Опа, ніхто не зустрічає. Ой, а що за новості? Я не поняв, Міхуїловна. Ви що, не вспіли за мною соскучитися чи що? Я думав, ти вже будеш мене встрічати тут. Чого не біжиш обніматися, а? А ти, чортяка, що тут? І тебе погладю, звісно ж. Ой, довольне, лягай. Оце хто що наробив? Хто буянив? Позіхають тільки і облизуються. Ніхто мені ні в чому не признається, да? Ну, ти муська. Зажмякать, зажмякать тебе хочеться. Ой-ой-ой. Красота. Ох і сарделька длинна ж. Давай обнімашки, ні? Я зараз подзастелю. І давай, мяу, іди до мене обнімашки. Мяу. Ти що, не хочеш? Ти не скучила, значить. Я так і знав. Знав. Ніхто мене тут не любить, ніхто мене тут не жде. Токо пожрать. Чи ні? Іди, Мурк. Давай, мяу. Давай. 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 Обнімашки. Кс-кс. А як муркає. Давай. Опа. Все. Обнімашки есть. Правильно. Та сонна не проснулася ще просто. Не ожидали, що я так рано з роботи вернусь. Все, пообнімашкаться і кушать. Обедать пора.